Друзі, вітаю! Сьогодні, в День Державного прапора, я навмисне гарно намалювалася та прийшла в своє улюблене місце, щоб записати це відео привітання. Хочу привітати всіх з Днем Національного прапора України та з Днем Незалежності, який буде завтра. тридцять років незалежності ми святкували пафосно, з парадами, дуже круто. Я страшенно любила приходити на альтернативний парад, який організовували військові, і марширувати разом з ними в одній колоні. Для мене дійсно це завжди була велика честь і велика радість. Зараз незалежність виборюється як ніколи. І тепер, я думаю, кожен із нас розуміє ціну свободи, що ця ціна, вона є дуже високою. І ми з вами маємо цінувати героїв, які захищають нашу землю кожного дня. Вітаю зі святом! Слава Україні! Слава нації!